На жаль, ситуація постійно актуальна, тим більше, що росіяни продовжують бити по енергосистемі. Вчора Міненерго повідомляло про деякі відключення в областях. От детальніше розпитуємо у Миколи Колісника, заступника міністра енергетики. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в енергосистемі на тлі ворожих атак впродовж останніх кількох діб?
В цілому ситуація є стабільною, хоча дійсно ми маємо понад 1000 ударів, які завдані з жовтня 2022 року. Ми маємо фактично за цей рік втрату значної генеруючої потужності системи розподілу. Це не кожен удар не завдає стійкості енергосистеми. Попри те, за цей короткий період проведено і проводиться досить найбільша фактично ремонтна кампанія за часів незалежності України з метою стабілізації роботи енергосистеми. Вжито достатня кількість заходів для того, щоб підвищити стійкість енергосистеми. Також проводяться заходи щодо підготовки об'єктів критичної інфраструктури до опалювального сезону, для того, щоб в різних сценаріях можна було реагувати на них. Зокрема, це встановлення резервних типів живлення для об'єктів критичної інфраструктури. Хочеться зазначити, що ворог, на жаль, не припиняє атаки на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Лише за минулу добу ми маємо відновлене електропостачання 6,5 тисячам побутових споживачів. Це значний як-ніяк об'єм, і хочеться зазначити, що енергетики, попри тривоги, постійні ризики, виїжджають, відновлюють, заживлюють електропостачання. І обстріли за минулу лише добу відбулись в двох прифронтових регіонах, де, як ми розуміємо, найгірша ситуація. Тобто за минулу добу ми мали обстріли в Херсонській та Запорізькій областях. Таким чином ми маємо той комплекс заходів, який визначений урядом, і з нашої сторони здійснюється системний моніторинг виконання цих заходів як компаніями, місцевими адміністраціями для максимальної готовності протягом опалювального сезону.
Ну, от за прогнозами синоптиків, наступного тижня в деяких регіонах можливі заморозки. Чи означає це, що повернуться графіки планових відключень у зв'язку з цим, бо це більше навантаження на енергосистему?
Ні, енергосистема на сьогодні працює стабільно, і ті заморозки, які прогнозуються, вони не будуть потенційно не будуть протяжними. Хочеться зазначити, що опалювальний сезон починається за рішенням місцевих органів влади, коли температура триває нижче 8 градусів понад 3 доби. А на енергосистему впливає саме затяжні зменшення температур, оскільки це призводить тоді до системного збільшення споживання, що, власне, впливає на роботу енергосистеми. Але хочеться зазначити, що на сьогодні проведено необхідний комплекс заходів і, для прикладу, з понад випередженням графіків проведено всі технічні заходи підготовки функціонування об'єктів атомної генерації. Вже 9 блоків є в енергосистемі, що додає нам потужності, додає можливості покривати збільшений попит електричної енергії.
Ви сказали, що вже починатиметься опалювальний сезон в деяких регіонах. Традиційно він починається від температурних показників, коли впродовж кількох діб тримається середньодобова температура певної кількості, і тоді починається. Чи є від Міненерго якісь рекомендації органам місцевої влади стосовно початку опалювального сезону з приводу, можливо, його затягнути трохи чи навпаки почати швидше?
З нашої сторони, по-перше, є цілий комплекс заходів, які визначаються на рівні Кабінету міністрів, які необхідно здійснювати в міжопалювальний період місцевими органами влади, комунальними підприємствами, енергетичними компаніями з метою максимально завчасно підготовки енергетичної інфраструктури до функціонування в опалювальний сезон. В той час хочеться зазначити, що з огляду на такі значні ризики, обстріли, цей міжопалювальний сезон був присвячений і додатковим заходам, як і пасивного захисту, так і резервного аварійного ремонтного запасу, для того, щоб можна було швидко реагувати на виклики військового часу. Також це питання встановлення резервних типів живлення. Значна кількість установок передана донорами фактично місцевим органам влади, і на сьогодні стоїть питання своєчасного їх підключення. Тому тут важливим питанням є якби як і координація, так і взаємодія. Тому на нашому рівні здійснюється взаємодія, зокрема з міжнародними організаціями через фонд підтримки енергетики, створений за ініціативи міністра Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон, для того, щоб ось цю міжнародну допомогу можна було максимально швидко агрегувати саме для потреб підприємств енергетичної сфери, комунальних підприємств, для того, щоб можна було якомога швидше передати все необхідне обладнання, для того, щоб і підприємства могли сформувати необхідний аварійно-ремонтний запас, зокрема це і в фронтових територіях, там, де є постійні обстріли, де обладнання постійно використовується, запаси постійно якби зменшується, виходячи з цього. Тому ця взаємодія – це є системним механізмом, який наразі налагоджений, і наше завдання продовжувати активну взаємодію для того, щоб всі виклики можна було на них швидко реагувати.
Дякую, пане Миколо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був в ефірі.